Вітаю, розв'яжемо номер 3.18 з параграфа 3, прямокутник і його властивості з геометрії 8 клас. Нам дано прямокутник ABCD. Треба знайти кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він на 15 менший від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Отже, давайте подивимось на малюнок. Нам знайти кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника. АБ у нас менша сторона прямокутника, тоді нам цей куточок треба знайти. Якщо він на 15 менший від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Кут між діагоналями оцей, і цей кут А менший за кут, який утворений двома діагоналями, на цей кут А менший між кута на 15 градусів. Значить, кут між діагоналями буде на 15 більший, тоді тут буде х додати 15, а кут А, який ми будемо шукати, це буде х. Отже, дано ABCD прямокутник, тоді нам треба знайти кут ОАБ. Що ж, для того, щоб почати розв'язати рівняння, треба скласти рівняння. Тому нам треба записати пояснення, що буде х і що буде х додати 15. Записуємо. Нехай кут між діагоналлю і меншою стороною дорівнює х. Тоді кут АОБ буде дорівнювати х додати 15, плюс 15 градусів. За сумою кутів трикутника складаємо рівняння. Але для того, щоб скласти рівняння, нам треба ще роздивитись цей трикутник. Отже, давайте роздивимось трикутник АОБ. Цей трикутник буде рівнобедрений. Запишемо трикутник АОБ рівнобедрений. Трикутник АОБ буде рівнобедрений. Чому? Тому що діагоналі прямокутника точки перетину діляться навпіл, а діагоналі у прямокутника рівні. Тоді АО буде дорівнювати ОБ, це бічні сторони рівнобедреного трикутника. Якщо бічні сторони рівні, то кути при основі теж будуть рівні. Тоді у нас кут ОБА теж буде дорівнювати х. Що ж, давайте тепер ми бачимо всі кути, можемо за сумою кутів трикутника скласти рівняння. Так, х додати х, це кут Б, тепер кут між діагоналями, х додати 15 градусів дорівнює 180 градусів. 3х буде дорівнювати 180 відняти 15 градусів, 3х буде дорівнювати 165 градусів. Це 3х, а нам треба знайти х. Тоді х буде дорівнювати 165 ми ділимо на 3, 165 ділимо на 3. Отже, 165 розділити на 3 ми отримаємо х буде дорівнювати 55 градусів, 55 градусів. Запишіть це, будь ласка, відповідь самостійно, що нам треба знайти кут ОАБ, ОАБ, кут ОАБ буде дорівнювати 55 градусів. Переходимо до розв'язання другої задачі з цього ж номера. Тут теж треба знайти кут. Дивіться, нам знайдіть кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника. Менша сторона і діагональ прямокутника – це оцей кут, який нам треба знайти. Тоді нам треба знайти БАО. Записали це. Але відомо, що меншою стороною, якщо він на 50 менше від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. Проти більшої сторони лежить оцей кут. І якщо цей кут ми візьмемо за х, то тоді кут між діагоналями, який лежить проти більшої сторони, буде дорівнювати х додати 50, х плюс 50 градусів більшої сторони. Все, тепер ми можемо за умовою скласти рівняння. Але ж дивіться, давайте спочатку роздивимось трикутник АБО. Трикутник АБО буде рівнобедреним. Трикутник АОБ буде рівнобедреним. Чому рівнобедреним? Тому що діагоналі перетинаються в точці О і діляться навпіл. Тоді ми можемо сказати, що БО сторона буде дорівнювати АО, це сторони рівнобедреного трикутника, половинки діагоналі, які рівні. Якщо ці сторони рівні, то кути при оці будуть рівні, тобто кут БАО буде дорівнювати куту ОБА. Тоді кут БАО буде дорівнювати куту ОБА. ОБА. І ми можемо теж його взяти за х, тому що ми взяли, що нехай кут між меншою стороною діагоналі буде х. Тоді ми тут беремо х. Але в нас невідомо ще оцей куточок при вершині. А цей куточок при вершині ми можемо знайти, якщо роздивимось кут БОД. Кут БОД – це розгорнутий кут, який має величину 180 градусів. А суміжний з ним, ось цим кутом БОА, кут БОА – це кут суміжний з оцим кутом, який знаходиться між діагоналями напроти більшої сторони. Додаємо тепер х додати 50 градусів, і ми отримаємо 180 градусів. Тоді нам треба знайти оцей невідомий кут БОА. Кут БОА буде дорівнювати 180 градусів, відняти 50 градусів і відняти х. Тоді ми кут БОА знайдемо як кут 130 мінус х, 130 градусів мінус х. Тепер ми можемо скласти рівняння. І так, тут буде 130 градусів відняти х. Тепер ми можемо за теоремою суми кутів трикутника скласти рівняння. Складаємо рівняння: перший кут, додати другий кут трикутника і додати 130 градусів відняти х буде дорівнювати 180 градусів. Уважно дивимося на рівняння і бачимо, що х з плюсом, х з мінусом самознищується, тоді х буде дорівнювати 180 градусів, віднімаємо кут 130 градусів, і ми отримаємо, що кут між меншою стороною і діагоналлю буде дорівнювати 50 градусів. Запишіть, будь ласка, умову, що кут БОА буде дорівнювати 50 градусів. Ми розв'язали з вами задачу 3.18. Знайшли кут між меншою стороною діагоналю прямокутника, якщо умови були зовсім різні. Дякую за увагу.